Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. В дитинстві, коли я запитувала своїх невіруючих однокласників та друзів, яке їх улюблене свято, то чекала відповіді Різдво. Ну, реально, не існує більш дивовижного свята. І коли мені відповідали, що новий рік, то я була щиро здивована, бо ну що новий рік? Просто святкування того, що рік закінчився, нічого особливого. І мене завжди дивувало те, що спочатку ми святкували новий рік. А вже потім Різдво. Мені це здавалося аналогічним. Для мене були дуже дивними всі ці традиції навколо Нового року голубий огоньок, салати, ялинка, дід Мороз, які, в принципі, були дуже чужими того, що так і було. Сьогодні я хочу поговорити про те, як радянська влада намагалася заборонити Різдво, а замість нього пропагувала новий рік. Почнемо з того, що радянська влада в принципі відкидала Бога, хоча незрозуміло, чому він не вкладався у їхню концепцію рівного суспільства. Справа була, певно, в тому, що вони хотіли зруйнувати церкву як інституцію через те, що вона мала дуже великий вплив на суспільство. І якщо говорити про 1917 рік, то вплив був реально великим. Українці були дуже релігійними. І ті традиції, які будувались століттями, більшовики захотіли зруйнувати за кілька років. Вони захотіли повністю нівелювати Різдво, яке було великим святом. Я вже не кажу про гоніння на християн, про розстріли лише за приналежність до духовної інтелігенції, технологія пропаганди і тоді була дуже живучою. Радянська влада хотіла на перше місце поставити партію. Яку ніщо не мало затьмарювати. У 1918 році влада поставила головним завданням сприяння фактичному звільненню трудящих мас від релігійних забобон. Саме в цей період заборонили Різдво і ялинку як щось попівське, буржуазне і шкідливе майже на 20 років. Цікавою є думка інфлюенсера Лізи Волошиної, яка говорила, що Різдво. Також хотіли знищити через його велике культурне значення, коли вся родина збирається разом, бо в українській традиції є навіть такий момент, що ставили кутю для тих, хто вже відійшов у вічність. Вони хотіли зруйнувати цей зв'язок сім'ї та зв'язок роду, бо з людини без минулого можна зліпити що завгодно. Мені згадалася історія про турецьких яничарів, яких забирали від сімей. Жорстоко виховували і робили з них вбивць, які нелюдські знищували міста. І в якийсь період так і було люди не вказували свою приналежність до певного народу, а просто говорили: Так, ми всі радянські люди. У 20-х роках Різдво перетворилося на демонстрацію з червоними прапорами, гаслами та антирелігійними плакатами. Наприклад. Радітелі ні збивається на столку, не ділате Рождество і йлку. У 1923-му було прийнято рішення викорінити народні звичаї, в тому числі так звані музичні твори, на релігійну біблійну тематику. Колядки і щедрівки почали змінювати, викреслювали згадки про віфлеєм та біблійних персонажів, і колядка Добрий вечір Тобі, пане Господарю перетворилася на Добрий вечір тобі вільний пролетарю. Оселі вбирайте та все прапорами або нова радість стала, яка не бувала, зоря ясна п'ятикутна на весь світ засіяла. Людей, які ходили колядувати і співали традиційні, неперероблені колядки, арештовували і навіть погрожували розстрілом, бо розглядали це як непокору вектору партії. Ця інформація взята з досліджень Софії Безверхої. Особисто для мене. Це настільки все новий вид святотатства, свавілля по відношенню до того, з чого не можна сміятися і що неможливо спотворювати, що мурашки по спині навіть зараз. Але згодом стало зрозуміло, що заборони не дають свого ефекту, і люди все одно святкують Різдво, незважаючи ні на що. І у 1935 році Сталін у своїй промові сказав. Жить товариші стало лучше, жить стала веселей. Дійсно, враховуючи, що Україна тоді ще не оговталась від Голодомору 32-33 років та страждала від сталінських репресій, зокрема проти інтелігенції. 28 грудня у газетах з'являється замітка Павла Постишева, який був одним з організаторів Голодомору, про те, що до Нового року треба організувати для дітей хорошу ялинку. Хоча раніше, ще в період Російської імперії, ялинку ставили на Різдво, і вже наступного дня в магазинах з'являються ялинкові прикраси у радянському стилі та ярмарки зрублених ялинок, але це була вже зовсім інша ялинка. Віфлеємську зірку на ній змінили на радянську, почали виробляти ялинкові прикраси з лицями вождів, а також літаків, танків та ракет. Народженого Ісуса замінили Дідом Морозом, кутю салатом олівє а узвар радянським шампанським. І для мене дико, що ось ці всі нав'язані асоціації були детально прописані партією. Вони прописували, як і що люди мають святкувати. Комуністи хотіли максимально влізти в життя людей та перейначити його на свій лад, а всі, хто з цим не погоджувався, Знищували. Цікаво, що в моєму дитинстві, як думаю, і у вашому на святкування Різдва був дід Мороз. Довгий кожух є шапка, великий мішок з подарунками, в нього одягався мій дідусь. А ще цікавіше те, що в українському фольклорі присутній такий персонаж, його ще називають Морозко. В казках до нього виводили молоду дівчину, яку він заморожував, і це було одним із видів жертвоприношення. Саме вона, певно, і стала снігуренькою, якби дико це не звучало. Дід Мороз боровся з весною і був уособленням темних сил, але його перетворили на позитивного персонажа, що приносить дітям подарунки. Вони зробили його інструментом радянської пропаганди в шапці з радянською зіркою і тільняшці, мілітав в космос, спускався в шахти, а також приносив подаруночки для ворогів Радянського Союзу. Постійно замінювалися поняття, створювалися ілюзії, метою яких було приховати реальний стан подій яскравою мішурою, створити абсолютно нові асоціації, бажано дуже яскраві, які не мають ніякого спадку, не мають коріння, не несуть ніякого символічного значення. Дуже багато років Новий рік асоціювався з російськими зірками, фільмом Іронія долі. В якому немає ні сюжету, ні сенсу, нічого, великою кількістю алкоголю та салатом олів'є. І оце страшенне прагнення росіян відродити радянську культуру показує, що їм нормально жити в тотальній брехні та ілюзії нормального життя заради ідеї, яка ніколи не буде реальністю. Навіть оця традиція весь рік чекати Нового року, щоб поїсти дефіцитні дорогі продукти, як от ікра, шампанське та ананаси, і, не дай Бог хто щось з'їсть до свята, бо цих продуктів більше не знайдеш, тому їх треба берегти. Вбогість духу, яка убралася в діряві шати, щоб виглядати багатими ті, які хотіли створити культуру однакового простого люду, все одно задивлялися на культуру царської Росії. Повністю зник з культури святкування Святий Миколай, який в західній культурі трансформувався в Санта Клауса. Можливо, він і не має прямого відношення до різдвяної історії, але персонаж, який існував насправді, творив добрі діла та приносив подарунки для дітей, все ж набагато краще персонажа, якому приносили жертви. Це, звісно, суб'єктивна думка, але все таки християни будували свою культуру. Що мала на меті відділитися від цих традицій. Ще з дитинства, пам'ятаю, ми ходили в церкву на Новий рік і зустрічали його на колінах. Тоді в сім'ях віруючих не було телевізора. Звісно, це не невілювало пропаганду, але було бажання хоч трохи її стримати. Тоді, інакше, Новий рік, ми не святкували. Святкували Різдво. Із святковою виставою, віршиками та піснями про Ісуса приходило багато невіруючих діток, ми отримували сама радянські подарунки. Коли ми переїхали до Києва, тут я також брала участь у дитячих виставах. Незважаючи на все, християни намагалися зберегти Різдво, навіть попри те, що через Радянський Союз воно досить довго залишалося в тіні. Хоча, якщо дивитись на європейську та американську культуру, то там Різдво було на першому місці у Зимових святах. Але через залізну завісу ми просто не мали змоги про це дізнатися до речі, цікаво, що ця тенденція викоренення Різдва і встановлення замість нього Нового року переважно була у містах, які вже і так були досить розсіченими. В селах на Новий рік щедрували, засівали. Бажали здоров'я та хорошого життя. Згадати тільки знаменитий щедрик, написаний Миколою Леонтовичем, який зараз відомий у всьому світі. Чомусь тільки зараз ми починаємо цінувати нашу культуру, наші звичаї і розуміти справжні сенси. І я вірю, що настане день і це почнуть відчувати всі українці. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!